Привіт! І ще сьогодні на базарі купила отакі собаці ребра. Ем, ребра отакі, костка, кістка реберна. Ну, ціна до сорока гривень була. Я щось чека не можу знайти, де я його поклала, не знаю. А, от, і ось такі ем, шийки котам взяла, теж до сорока гривень ціна за кілограм. І ще вже дві штуки кинула собаці такі шийки, як, ну, взяла на пробу, чи він їх угризе, бо шийка якась, якоїсь курки, і вона така здоровенна, чи він її хоч вгризе, вона така шия здорова. Написано, що якась там курка, назву я не запам'ятала. От ціна на ці шийки була, ну, теж десь біля сорока, може сорок п'ять гривень за кілограм, може до сорока. І хліб я брала. Хліб двадцять п'ять дев'яносто з висівками, з висівками. І зараз ще покажу, що котикам купила і собаці в зоомагазині. Так, у зоомагазині взяла ось такий е, Леопольд собаці тисяча двісті п'ятдесят грамів, сімдесят п'ять гривень, гривень коштує. Е, готовий обід ось такий е, собаці п'ятсот грамів, п'ятсот грамів, тридцять гривень коштує. І ось такий два, кіло двісті сорок грамів гав з кроликом в апетитному соусі дев'яносто гривень. Це купила собачці. Ну, а котикам купила мяу. А, мяу і вісімдесят п'ять грамів були деякі пакетики, а інші по сто грамів. Всі вони по десять гривень за пакетик. Різних їх набрала. А це розсипалися, а, а ось, до речі, і цінник. А це розсипалися корм сухий фріскас, рибний взяла їм кілограм по сто п'ять гривень. Отакі ціни для котиків і собачок на їжу.